Мені дуже подобаються точні науки. Зацікавився ними ще у дитинстві, розповідає учень Вараського ліцею номер один Олександр Власюк. Українська мова, хімія, інформатика, частіше математика та фізика – шкільні дисципліни, які з легкістю даються хлопцю, і він часто випробовує свої сили на олімпіадах з них.
Я приймаю в них участь заради інтересу. Участь в олімпіадах – це іде мені як додатковий розвиток. Вони допомагають мені розвиватися не лише в сфері, яку я вчу, як би сказати, а я розвиваюся в загальному в усіх сферах.
Два роки поспіль до олімпіад з фізики він готувався з вчителькою Тетяною Осмолович. Вона каже, що Олександр завжди був сильним учнем, а відтак виборював призові місця на міських, районних та обласних етапах інтелектуальних змагань.
У дев'ятому класі Сашко знову перші місця свої законні отримав, отримав перше місце в області і, відповідно, ми вже готувалися з ним на Україну. І в нього, я вважаю, досить хороший результат. Четверте місце в нього було відразу по призових.
Постійний учасник олімпіад і одинадцятикласник Артем Сидоренко. Підтвердження цьому численна кількість дипломів учасника та грамот за здобуті призові місця. Зокрема, у минулому навчальному році старшокласник посів третє місце з математики в області.
Математика – це основа, це цариця наук, без неї ніяк, тому навіть з самої, з першого класу я, мені сподобалася наука, і я вирішив її вивчати. І в школі, і поза школою займатися математикою і досліджувати.
Вчителька математики Галина Івасюк викладає геометрію в класі Артема. Каже, що він здібний учень, працювати з ним легко. Щороку сам виявляє бажання випробовувати свої сили та брати участь в олімпіадах.
Дуже багато сам працює, в нього дуже розвинута логіка, інтуїція в нього дуже гарно працює. Він дуже працьовитий, він максималіст, він хоче чогось добитися в цьому житті. Я думаю, що все в нього вийде.
Минулого року Артем брав участь в олімпіаді ще й з астрономії. Хоча цей предмет за програмою учні вивчають в одинадцятому класі, Артем ще дев'ятикласником зацікавився цією наукою та почав досліджувати її самотужки. Згодом відвідував факультативні заняття. Спробувати свої сили запропонувала старшокласнику вчителька астрономії. Дебют був вдалий. Хлопець виборов призові місця у перших двох етапах і став учасником Всеукраїнської олімпіади.
Олімпіада з астрономії дуже цікава, об'єднує математику, фізику, інформатика і астрономія. Працювала з Артемом. Він дуже хлопчик вихований, грамотний.
За бажання розвиватися, успіхи та перемоги у навчанні обоє старшокласників отримали іміджеві подарунки від компанії «Енергоатом». Наразі учні мріють пов'язати своє життя з ай ті-технологіями. Зокрема, Артем після закінчення вишу хоче професійно розвиватися на Рівненській АЕС, де працює його тато.
Тато неодноразово розповідав про переваги РаЕС, та ми з ним розглядали варіант майбутньої якоїсь моєї спеціалізації також на атомній електростанції.
Освітяни, котрі щодня спілкуються з дітьми, кажуть, що для учнів надзвичайно важливо відчувати підтримку дорослих, розуміти, що їхні знання можуть принести користь суспільству. Це надихає та допомагає впевнено крокувати до поставленої мети.
Однозначно це потрібно. Ми зараз живемо в період, коли Росія багато наших і заводів, і техніки, ну багато що зруйноване, багато що треба буде відновлювати. Ну і якщо взяти наші діти, це наше майбутнє, це наступне відтворення України, підйом України.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».